Вітаю! Мене звати Олійник Світлана Миколаївна. Я учителька математики і фізики Привітівського ліцею Любарської селищної ради. Це мій рідний ліцей, де я навчалась, а зараз навчаюсь сама. Любов до професії вчителя з'явилась ще в дитинстві, тому що дуже люблю дітей. І саме ця любов кличе мене щоранку до нашого ліцею. Добре розумію, що не кожен учень в майбутньому буде математиком, але надіюсь, що виростуть людьми творчими, вихованими, мислячими. Я прагну, щоб математика і фізика не були страшними предметами, а стали інструментами пізнання світу, де кожна формула має життєвий сенс. Сучасний урок – це поєднання науки, творчості й технологій. У своїй роботі використовую такі інноваційні технології. Інтерактивні онлайн-платформи. Вони допомагають учням візуалізувати складні процеси та перевірити знання у цікавій формі. Віртуальні лабораторії. Завдяки цим технологіям учні стають активними учасниками. Вони не спостерігають, а діють. Ефективність навчання визначається не тільки технологіями, а й методами. На уроках використовую дослідницький метод, де учні висувають гіпотезу і перевіряють їх, STEM освіту, міжпредметне навчання, гейміфікацію, елементи гри, брейн-ринг, квести, проектне навчання, де учні створюють власні наукові роботи. Форми роботи чергую: індивідуальна, парна, групова, інтегровані уроки, практикуми. Це допомагає врахувати рівень кожного учня та створювати ситуацію успіху. Приділяю увагу дослідницькій діяльності учнів. Активно залучаю учнів до участі в різноманітних конкурсах, олімпіадах. У дві тисячі двадцять четвертому році підготувала учасника районного етапу МАН. Для мене найважливіше не перемога, а те, що діти навчаються мислити як справжні науковці, спостерігати, аналізувати, робити висновки.
Професійний розвиток – невід'ємна частина моєї роботи. Я постійно підвищую кваліфікацію, вивчаю нові методи й цифрові інструменти. Постійне навчання дає можливість іти в ногу з часом. Я переконана, інновації починаються з учителя, який любить те, що робить. І якщо хоча б один учень після уроку скаже: «Тепер я розумію, як це працює», значить, ми разом зробили ще один крок до відкриття. Вчителі двадцять першого століття – це справжні відчайдухи, які тримають освітній фронт. У непрості хвилини повітряних тривог, ворожих атак, блекаутів, наперекір ворогу, який хоче знищити нашу націю. Але ми віримо у завтрашній день з вдячністю героям, з вірою в перемогу. Все буде Україна!